Топ три найкращі книги, які я прочитала у дві тисячі двадцять п'ятому році і як вони змінили моє життя. Я люблю читати не художню літературу і намагаюся додавати все, що я прочла в книзі, у своє життя. Перша книга «Comfort Crisis». Цю книгу я прочитала випадково, і вона стала на зараз, мабуть, моєю улюбленою. Книга розповідає історії, експерименти і дуже гарні приклади того, як комфорт може псувати наше життя. Написано дуже цікаво. Це була одна з моїх перших книг, які я читала на англійській мові, і незважаючи на це, я все одно все дуже легко зрозуміло і читалося дуже цікаво. Друга книга – це Limitless. Коли я її читала, я думала, блін, ну щось мені так собі, тому що він обіцяв дуже багато всього. Ця книга розповідає, як взагалі вчитися, як запам'ятовувати, як змінювати взагалі, як ставати розумнішим. І я читала, і мені здавалося, що він тільки обіцяє і обіцяє, і обіцяє, але по факту практичних завдань не було. Тому чому я взагалі <laughs> її рекомендую? Тому що насправді деякі моменти в моєму житті вона все ж таки змінила. Є класний приклад. Наприклад, ця книга розповідає про те, що в нашій голові є устої, які ми вивчили в минулому, наприклад, у нашому дитинстві, і вони залишаються з нами на все життя, навіть якщо вони вже не є правдою. Приклад, який я змінила просто в моменті, це було те, що я не люблю літаки. Я їх не боюсь, але мені погано. Мене нудить, мене болить голова, мене, в мене уші дуже сильно закладуть, і я відчуваю біль. В якийсь момент я настільки стресувала, що навіть ще до літака я вже відчувала всю цю біль, мені вже було погано. Але в цей рік, дві тисячі двадцять п'ятий рік, я літала доволі багато, і я пам'ятаю, я лічу в літаку. Спочатку я постраждала, коли ми піднімались вгору, потім ми летіли, і мені було нормально, я читала цю книгу. І там було про те, що іноді треба відкрити свій мозок і зрозуміти, що те, що було в минулому, можливо, воно вже не є правдою. І я не знаю як, по якійсь магії, але я себе реально перепрограмувала. Я собі дійсно задала питання, а що, якщо це було в минулому? Тобто так, можливо, мені було погано якісь моменти, але це не значить, що мені постійно має бути погано. І я реально перезаписала <laughs> начебто це у свій мозок. І інші рази, коли я літала, мені було набагато, набагато легше. Насправді, мені здається, що тільки один раз після того мене трошки нудило, коли нас сильно, сильно шатало. Але в іншому я летіла нормально, <laughs> майже як інші люди. Але я це почала помічати не тільки у себе, а ще в житті інших людей. Наприклад, один з найрозумніших чоловіків, яких я знаю, вважав, що він не вміє вчитися і в ньому це дуже погано дається, він дуже поганий в цьому. Але насправді це було можливо, коли він там був дитиною, чи, можливо, йому хтось сказав. І через це він все своє життя у це вірив. Хоча насправді це людина просто геніальна, дуже розумна, і це взагалі не є правдою. І, звичайно, що після цього я поговорила з ним, і він дійсно сказав, що, можливо, це правда і треба це змінювати. І я весь час бачу таке в людях. Ця книга також вчить, як швидко читати, як швидко запам'ятати. І я зрозуміла навіть для себе такі моменти, що я дуже сильно переосвідомила багато речей. Тому я дійсно, мабуть, можу рекомендувати цю книгу, тому що вона дає, хоч це не магічна книга, і вона <laughs> не зробить з вас моментально генія, але вона вам дасть моменти, над якими можна попрацювати, подумати і з часом змінити все ж таки свої якісь ліміти в голові. Наступне третє місце у нас займають дві книги. Чому не одна? Тому що перша – це дуже відома книга «Атомні звички». Про неї зараз, мені здається, всі говорять. Але я дуже люблю цю книгу. Я її читала в другий раз, можливо, ще потім перечитаю в третій. Але вона дуже класна, і якщо ви її ще не читали, я вам її дуже не рекомендую. Окей, і тепер інше третє місце займає Deep Work. Тобто ця книга розповідає про те, як важливо і корисно працювати з фокусом поглиблено у справу. Я коли читала цю книгу, вона мені дуже не подобалась. Мені не подобалось, як писав автор. Мені було трошки нецікаво читати, але мій хлопець, він читав у цей самий момент, коли я читала цю книгу, і йому подобалось. Тобто це суб'єктивна моя думка, і вам вона може сподобатись. Але я виділила цю книгу, тому що сама ідея цієї книги, вона дуже класна. І автор пояснює, чому деякі люди роблять роботу за дві години, а інші витрачають на це дні. І по ітогу деякі люди, які зробили за дві години, вони можуть мати кращий результат. І суть у тому, що вони працюють з фокусом, не відволікаючись. І, по суті, вони роблять цю роботу іноді навіть краще, ніж люди, які відволікаються і не заглиблено роблять цю роботу. І це, знаєте, як ця фраза, коли кажуть, що треба працювати не важко, а треба працювати розумно. І це трошки про це, про те, що треба не просто працювати, а працювати, знову ж таки, з фокусом. І у сучасному світі я вважаю, що це дуже Корисна порада, тому що ми дійсно звикли постійно відволікатися на наших колег, інших людей, на соціальні мережі і на багато різного. Це були книги, які мені найбільше сподобалися за дві тисячі двадцять п'ятий рік, і буду вдячна, якщо будете радити книги, які ще почитати.